В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні Свята Церква нас готує до початку Великого посту. І це підготування відбувається в такий подвійний спосіб. З одного боку, нам пригадують, чому ми потребуємо посту, і з іншого, як ми маємо його провести. А чому ми потребуємо посту? Церква нас відсилає на початок історії людства. Ми сьогодні застановляємося над історією Адама і Єви, над їхнім гріхопадінням. Якщо ви, якщо хтось був на утренній чи на вечірній, то чули би, що більшість стихир сьогодні присвячено якраз роздумуванню над історією гріхопадіння Адама і Єви. А їхня історія, можна сказати, це є наче такий прототип історії кожного з нас. Кожного з нас, які також є немічні, які впадають в гріх. І це є історія перших людей, яким Бог дав першу заповідь, і ця заповідь була не їсти з дерева пізнання добра і зла. І це дерево, воно є просто символом. Символом, що треба було виконувати ту заповідь, яку дав Бог. І так само і ми з вами, кожен з нас, маємо також такі дороговкази, десять заповідей, які ми мали би ми слідувати. І ось в цій історії Адама і Єви ми знаємо, що приступивши заповідь, коли вони піддалися спокусі змія, що з ними сталося? З тих, якими вони були, а вони були, що не знали ні хвороб, ні гріха, ні смерті, вони в один міг, в одну мить перемінилися. І в життя людей входить смерть, хвороби, страждання. І все це вони передають своїм нащадкам і передають аж до наших днів. І ми з вами, ми народжуємося в такій реальності, приходимо в такий світ, який є сповнений якраз страждання, Ми вже другий рік досвідчуємо, наскільки цей світ може бути жорстоким, що він може сповнити, бути сповненим найгірших злочинів, які годі уявити, війни. І це все є наслідки, які тягнуться поколіннями від наших тих перших прародичів Адама і Єви. І церква тому і пропонує піст як ліки, ліки для всіх нас, ліки, щоб ми змогли, кожен з нас на своєму місці, де ми є в своєму житті, покра-, покрасти якби край цієї історії гріха, щоб ми не були її частиною, щоб ми змогли перер-, перервати в нашому житті оцю безперервну низку гріха, яка тягнеться від Адама і Єви. І тому церква з одного боку нам пропонує такий час стриманості, і ми знаємо, що в наш час правила посту, вони є вже не такими, як були декілька десятиліть тому, що сьогодні церква пропонує принаймні стримуватися від е, м'ясних страв протягом посту в середу, в п'ятницю, також перший день посту, в Страсну п'ятницю. Але головним зберігається той принцип, що людина має від чогось відмовлятися, відмовлятися від розваг, відмовлятися від приємностей, для того, щоб навчитися також відмовлятися від гріха в своєму житті. Тобто можна сказати, що Великий піст – це як така інтенсивна терапія для нас, що ми вчимося жити інакше, жити не в грісі, а жити згідно Божої благодаті. І також паралельно з цієї історії гріха, яка, якою сповнена історія людства, ми також бачимо і історію спасіння, історію святості. І в центрі цієї історії спасіння є наш Господь Ісус Христос. В центрі цієї історії спасіння є Його хрест, і потім Його Воскресіння і Пасха. І над цим ми також розважаємо протягом Великого посту. І на третю, на третій тиждень посту буде посеред церкви поставлене розп'яття, якому будемо поклонятися, яке якраз і буде тим, що нас надихає на цій дорозі посту і відмови від гріха. І також на початку посту церква нас закликає почати з такого зусилля, яке для багатьох людей є дуже важливим і часом непідйомним. Це з чого?
З прощення, щоби попросити вибачення. Вибачення за все, що ми протягом ну, минулого року чи е, тих попередніх років, всього, що ми зробили, чим скривдили наших ближніх. Але з іншого боку, і також, щоби самі ми могли простити. Бо легко є простити, коли тобі там сказали якесь, стали на ногу в автобусі, сказали якесь криве слово, воно з часом забувається. А як прощати, коли образи ми отримали від наших найближчих? Коли є, наприклад, такі випадки, коли є зрада подругів, коли батьки відчувають, що діти є їм невдячні, коли діти мають образи на батьків, і це тягнеться роками. Коли через якісь майнові справи брати і сестри не спілкуються між собою. І, і ви знаєте, що цим сповнене все наше життя, от такими от різними образами. І зрозуміло, що дуже важко є простити якраз отим от найближчим. Але церква кожного року нас закликає саме з цього і почати Великий піст. От з такого зусилля, яке може здаватися неймовірним для нас, тому що той біль, який накопичився в серці, той тягар ми несли довший час. Але церква нас, нам сьогодні каже, от сьогодні є якраз той момент, коли маємо це відпустити і першими навіть сказати «вибач». І тому, якщо хтось з вас має таких людей, на яких має жаль в серці, сьогодні якраз є той день, коли треба або подзвонити, або до них прийти і від щирого серця вибачитися. Але також це, напевно, торкається всіх нас, українців, що всі ми вже більше року маємо в серці оцей от біль. Як нам всім пробачити тих, хто прийшов на нашу землю, хто вбиває наших людей? Майже кожний втратив когось близького, знайомого. Як пробачити тих, хто прийшов для того, щоб гвалтувати, грабувати, через кого сотні тисяч людей втратили свої домівки? Як це зробити? І, напевно, для нас всіх це є сьогодні виклик. Можливо, ми ще й не готові є це зробити.
<clears throat> Можливо, поки що ми маємо молитися для того, щоб Господь нам дав цю ласку, щоб ми знайшли сили і колись змогли вибачити від щирого серця. І сьогодні пригадується мені така історія, це реальна історія про одного нацистського злочинця, якого вже судили після закінчення Другої світової війни, і він був винуватцем смертей десятків тисяч безневинних людей. Що він також працював і в концтаборі, і відрізнявся такою е, крайним цинізмом і такою жорстокістю. Тобто не просто вбивав людей, що отримував при тому якесь цинічне таке задоволення. І ось коли його судили, е, протягом процесу до нього приходив священник, тому що він був хрещений в католицькій церкві. І священник приносив різну літературу, намагався якось з ним говорити, його вмовити, і завжди той відповідав тільки такими насмішками і відмовлявся посповідатися. І вже тоді, коли був винесений вирок, до нього, до цього нацистського злочинця підійшла мати одного з тих жертв, вона також була свідком на процесі, шістнадцятилітнього хлопця, якого він також по-звірячому вбив. І він, і вона йому сказала, що е, я тобі прощаю, за тебе молюся, і що нехай Господь тебе прийме в мирі. І ось потім так сталося, що буквально день перед стратою він покликав священника, священник до нього прийшов, і цей чоловік йому сказав, каже, що я хочу посповідатися. Він дійсно посповідався, покаявся. І священник його запитав, а що ж сталося? І він не каже, чому він так помінявся? Він каже, що його не могли зворушити ні мовляння священників, ні жодні докори, але коли він побачив очі цієї матері, які дійсно були сповнені прощення, оце дійсно його заторкнуло, і він в останній момент покаявся. І його стратили, його повісили, але він відійшов з покаянням. І тому Ця історія нас вчить, що з одного боку так, зло і такі злочини мають бути покарані, але з іншого боку ми маємо молитися за наших кривдників, ворогів, за їхнє спасіння, і також наше серце має бути відкрите на прощення. І от над цією історією якраз і маємо сьогодні застановитися в цю неділю прощення, з якою має початися Великий піст. І я думаю, що вона найкраще нам відповідає, як ми маємо сьогодні ставитися до тих російських ворогів, які далі є на нашій землі. Що це зло, яке твориться, так, воно має бути покарано, але з точки зору вічного спасіння ми маємо за них молитися. І не хотілося б сьогодні закінчувати, скажімо, на такій сумній ноті, адже сьогодні насправді є також і свято. Свято приміційної служби Божої отця Тадея. І більшості вас він є дуже добре відомий, бо виростав на цій парафії, з маличку ходив до церкви, бачу, багато кивають головами, що дійсно його знають. Був тут вівтарником. Також, коли відчув покликання, останні роки, можна сказати, і жив при цьому монастирі, і зранку до вечора тут приходив, допомагав. І вже скільки, вісім, виходить, років та тому, як прийняв рішення піти до монастиря. І коли я познайомився з Тадеєм, це якраз було ще перед тим, як він вступив до Крехівського монастиря, завжди в ньому відчувалося насправді от таке правдиве покликання і бажання бути монахом. І можу сказати, що це він приніс аж до сьогодні. Що далі відчувається це покликання, далі відчувається, попри те, що протягом цих восьми років насправді на цьому шляху монашого життя траплялося для нього і багато різних випробувань, багато і духовних криз, але це відчуття покликання він проніс аж до сьогодні. Також можу вам сказати, як його настоятель, який був його ігуменом останні шість з половиною років, я також був в нього ректором семінарії, що він завжди був одним з найкращих студентів, що завжди відчувалась така жага знань, бажання вчитися, потім ділитися цим з іншими.
І також при цій нагоді хотілося б побажати, щоб це ніколи в ньому не змінювалось, бо він збирається продовжити вчитися, їхати до Риму, поглиблено вивчати Святе Письмо, щоб потім повернутися, повернутися і, можливо, далі викладати в семінарії, ділитися тими здобутими знаннями з всіма нами. І я думаю, що найголовніше, щоб ніколи оце покликання, яке дійсно завжди Тадея відрізняло, покликання до монашого життя, покликання до священства, воно ніколи не загасало. Бо будь-які речі, ви знаєте, вони буденіють. Що на початку є запал, чи якусь роботу ми починаємо, чи в подружньому житті, наприклад, там перші місяці і роки, це відчувається дуже інтенсивне, але з часом воно починає згасати. Так само і священством може бути. І в більшості воно так і стається, що певні речі, вони стаються такими буденними. Але від кожного залежить, щоб ми, наче оцей от вогонь, священники і монахи на своєму місці, ви в своєму житті щоденному, в подружньому житті підтримували оцей от вогник, який він нас має запалювати, надихати. І в випадку священичого життя цей вогник, він може підтримуватися тільки, якщо людина не забуває про молитву, не забуває, що якраз Господь має бути таким дороговказом, який має вести в монашому і священичому житті. І тоді цей запал, це, це покликання священиче, воно ніколи не загасне. І тому думаю, що від імені всіх присутніх отцю Тадею вартує цього побажати, щоб його священиче покликання ніколи якби не згасло. І ми завжди бачили, що він може вести за собою інших, може їх запалювати. І також всім вам, всім нам хотілося б сьогодні побажати благословенного Великого посту. Бо це є насправді особливий час, тоді, коли Господь дає особливу благодать, щоб ми могли щось змінити в нашому духовному житті, перемінитися і після цих сорока днів посту і потім Страсного тижня подивитися і насправді сказати, що цей час не пройшов надаремно, і ми щось здобули і стали кращими. Слава Ісусу Христу!